Світ роутерів, він точно такий же, як і світ будь-якої іншої електроніки. Тут теж є свої беззаперечні лідери, і не пойми хто, аби дешево, тут теж є свої бестселери і масовка. І, само собою, коли лідер ринку презентує свого нового флагмана, це подія для всього ринку. Так що, шановні роутери, рівняйсь, струнко, рівняння на нового флагмана. Напевно, впізнали, так? Це уже добре знайоме нам творіння лідеру ринку компанії T P-Link, їхній успішний флагман Archer тридцять один п'ятдесят. В такому оригінальному модерновому дизайні його ні з ким іншим і не сплутаєш. Аж ось вийшла його друга версія. Модель, де треба допрацьована і де можна покращена. Масу технічних показників новинка успадкувала від свого попередника. Тому, власне, це не повністю нова модель, а роутер з тим же порядковим номером і коротким зазначенням версія два. В його основі так само лежить потужний бродкомівський двоядерний процесор на один і чотири гігагерц, чотири посилені антени. Тому йому не проблема закрити стабільним сигналом не лише багатокімнатну квартиру, але й заміський будинок чи навіть просторе офісне приміщення. Як і личить роутеру покоління А С, він працює в двох безпровідних діапазонах. І користувач отримує дві потужні мережі. Одну з пропускною здатністю в тисячу мегабіт за секунду, другу в дві тисячі сто шістдесят сім мегабіт за секунду. Плюс до того чотири гігабітні порти для дротового підключення. А ще плюс до плюса. Функція Link Aggregation дозволяє об'єднувати кілька портів в єдиний канал для підвищення загальної швидкості передачі даних. При цьому технологія NitroQAM розподілить сигнал у кожному бездротовому діапазоні на чотири окремі потоки, а це автоматичне збільшення загальної швидкості іще на двадцять п'ять відсотків. В парі з технологією M U MIMO, яка також підтримує чотириканальну роботу і дозволяє підключити у wi-fi мережу значно більшу кількість мобільних пристроїв, у вас може створитися враження, що провайдер вам включив більший канал для доступу в інтернет. При цьому функція Airtime Fairness дає змогу оптимізувати роботу кожного потоку даних. В налаштуваннях є планувальник трафіку, в якому можна встановити спеціальні часові мітки і збалансувати роботу в якийсь конкретно встановлений проміжок часу. При цьому друга версія цього Арчера має ще кілька оригінальних цікавих фішок, які дозволяють не тільки стабільно працювати в мережі, а навіть тонко регулювати її роботу. Наприклад, пакет T P-Link Home Care дає можливість легко встановити батьківський контроль, регулювати пріоритет даних, налаштувати доступ до певних ресурсів для певних користувачів за розкладом і навіть сканувати мережу антивірусом. Для роутерів, погодьтесь, це усе ще дивина. Також прямо з програми керування роутером ви можете встановити V P N-сервер. Для внутрішньої мережі це часом незамінна річ, оскільки вона дозволяє налагодити безпечне з'єднання кільком користувачам, які знаходяться в різних мережах. Таку собі додаткову мережу всередині вашої мережі. Не забуваємо також і про можливість встановити окрему гостьову мережу. Цю функцію роутери T P-Link освоїли давно і дуже добре.
Отже, нова версія маршрутизатора отримала цілий ряд додаткових смарт-можливостей, які раніше були вотчиною серверів. Останнім, ну, даний Archer ще, звичайно ж, не прямий конкурент, але ми ще побачимо, що видасть лідер ринку в наступних версіях своїх флагманів. Хоча абсолютно не факт, що вам іще захочеться їх чекати, тому що, ну, з даними швидкостями, з даними технічними можливостями вам даного апарату вистачить ще дуже і дуже надовго.